Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Мене звати Макар.
Дуже приємно, Макар. Скажіть, будь ласка, який ваш улюблений випуск на каналі Not Only Prada?
Всі випуски, які зі мною.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні збирались на фешн-тусівку. Ви знали, що канал Only Prada, він про моду, перш за все, і ви сьогодні зробили собі такий образ. Скажіть, будь ласка, чим ви надихались?
Я люблю еклектику. І у мене сьогодні такий умовний а-ля спортшик. Ось весь одяг вироблений мною, моїм брендом. Бренд називається Макі. Годинник – це годинник мого дідуся, це вінтаж. Йому подарували його на його 50-річчя. Це годинник ракета, він золотий, всередині з рубінами. Окуляри у мене куплені на блошиному ринку за 50 гривень, а відреставровані за 1000 гривень. Якось так.
Я вам хочу сказати, що ви дуже хорошо описали свій лук. Мені нравиться все. Особливо мені нравиться те, що у вас окуляри такі достатньо бюджетні, а годинник взагалі не бюджетний, і ви все це змогли сочетати між собою і зробити собі гарний лук. Що ви хочете побажати пані Тетяні і її каналу Not Only Prada?
Я бажаю Тетяні в першу чергу терпіння, тому що я з нею був з самого початку її старту каналу, і я знаю, як вона переживає і як вона дуже прагне до більших результатів. Я їй бажаю терпіння, я їй бажаю якомога швидших великих результатів, монетизації, щоб всі вкладені її якби ресурси фізичні, моральні, духовні, щоб вони всі їй швидко компенсувалися, щоб вона раділа своїй справі. Ось. Ну і щоб в неї було багато-багато цікавих підписників.
Добрий вечір, пані Олімпія. Дуже рада вас бачити сьогодні на річниці канала Not Only Prada. Чесно кажучи, це збулась моя маленька мрія попрацювати з тобою на одному заході. Я ще жила в Харкові 3 роки тому назад, і коли мені Таня сказала, що буде Олімпія White Mustache грати діджей-сет, я кажу, ну от, нарешті ми зійдемось в тандемі і будемо разом робити свято. Тому я дуже сильно тебе вітаю. Мене звати Настя Каша. Ви сьогодні прийшли на фешн-тусівку і зробили собі якийсь отакий лук. Скажіть, будь ласка, чим ви надихались?
Я надихалася кольорами, які мені було озвучено на цю вечірку, але я так зрозуміла, що з часом інформація змінилася, і я трошки невірно підготувалася, але Бог з ним. Я просто діджей, тому інформація на цьому заході не тільки як гість, тому інформацію я отримала трошки раніше, ніж інші гості, і запрошення в тому числі.
Супер, Олімпія. Наскільки я вас знаю, де я вас бачила, я знаю, що завжди дуже супер виглядаєш, тому я думаю, що нам треба всім розслабитись, кайфувати і просто отримувати задоволення від сьогоднішнього вечора. І скажи, будь ласка, що ти хочеш побажати Тетяні і її каналу Not Only Prada?
Ой, я хочу побажати Тані якісного розвитку, щоб він був швидким, стрімким, приголомшливим, щоб вона просто сама не встигала за собою, але не втомлювалася, а це була завжди приємна втома і великі-великі відкриття, і великі бонуси за те, що вона робить.
Добрий вечір, пані. Мене звати Настя Каша. Як звуть вас?
Доброго вечора, мене звати Анжеліка.
Це супер. Анжеліка, розкажіть мені, будь ласка, який випуск на каналі Not Only Prada, на каналі, який сьогодні празднує річницю, ваш самий улюблений?
Насправді всі випуски Танечки мені дуже подобаються, але якщо говорити про найулюбленіший, це випуск зі мною. Їх аж два, насправді. <laughs> Я була в ролі інтерв'юєра. Перший я брала у Тані інтерв'ю, вона розповідала про себе. А в другому ми говорили про духовність, про моду, про стиль, про жіночність і про чоловіків.
Анжеліка, скажіть, ви сьогодні прийшли на фешн-вечірку, ви сьогодні вдягались в якийсь свій образ такий святковий. Скажіть, чим ви надихались і що на вас вдягнено?
На мені сьогодні Total Look від українського бренду Мі. Я амбасадорка цього бренду. Це шовкові речі, мені дуже подобаються. Надихалась Таніною естетикою, тому що вона для мене ікона стилю, і я не могла просто прийти на цю вечірку якось негарно одягненою.
Супер, Анжеліка. Що ви хочете побажати пані Тетяні і її каналу?
Насправді хочу побажати, щоб її канал продвигався, щоб аудиторія її збільшувалася, щоб перегляди росли, монетизація працювала, щоб клієнти в її школу стилю приходили, щоб вона надихала і продовжувала надихати всіх жінок України, і не тільки України, а й світу.
Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Сергій.
Лев.
Супер, Лев і Сергій. Тоді скажіть мені, будь ласка, ви сьогодні прийшли на фешн-захід. Сьогодні рік каналу Not Only Prada. І скажіть, який ваш улюблений випуск?
Мій улюблений випуск про тренди осені, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Супер. Ну ви взагалі бачили всі випуски, я думаю, що так. А що саме ви робите на каналі?
Ну, я керую командою, керую саме організаційним процесом, створенням, а також ми з Танею весь час на коннекті підбираємо локацію, придумуємо, який повинен бути візуально наш випуск. Під кожного гостя завжди придумовуємо якусь локацію. У нас весь час такий от постійний коннект в цьому плані. Це Лев, мій помічник, він монтує всі випуски, робить повну програму, а також робить анонси. А по ту сторону камери, який зараз нас знімає, знаходиться наш головний оператор, який, в принципі, займається зйомкою. І зйомкою, <laughs> да. Ось, тому, в принципі, ну, це цікавий процес.
Мар'ян, добрий вечір.
Добрий вечір. Іншу руку, іншу руку. Іншу руку.
І так, Мар'ян, головний оператор цього каналу, і він мені підказує, що руку з мікрофоном треба тримати іншу в кадрі, тому поїхали. Мар'ян, скажіть мені, будь ласка, як вам взагалі працюється на каналі Not Only Prada?
Цікаво, весело. <laughs>
Супер, Мар'ян, ну взагалі по тобі видно, що тобі дуже весело працюється, але ви повинні розуміти, що це майже головна людина на цьому каналі. Вона знімає все, що там відбувається, про що розказує Таня, про всі фешн-новини. Що ви хочете побажати Тані і її каналу Not Only Prada?
Бажаю багато підписників, крутих глядачів, щоб канал тільки збільшувався, були класні люди ну, на каналі. <laughs> Ну і щоб ми заробляли тільки більше грошей. <laughs>
Супер, Мар'ян.
Друзі, я вам дуже вдячна, що ви знайшли час сьогодні прийти до мене, розділити зі мною це свято. Ви знаєте, за останній рік дуже багато людей, і, до речі, деякі з вас в мене питали, а як ти наважилась на створення YouTube каналу? І отут, знаєте, слово «наважилась» – це для мене ключове слово, тому що, напевно, як і в мене, у вас в голові цей процес здається якимось дуже складним і непід'ємним. І саме таким здавався мені YouTube канал рік і 4 місяці тому. Я сиділа за вечерею з близькою рідною людиною і Ділилася цією мрією, що вже дуже багато років я хочу створити YouTube канал. У мене була концепція, я знала, що я буду знімати, з ким. Але ніяк не наважувалась. І моя близька людина спитала: слухай, ну раз ти так це хочеш, а чому ти не реалізуєш, коли ти це будеш робити? І я сказала, що я це зроблю тоді, коли я зустріну якогось партнера або продюсера, який побачить в мені потенціал і все мені організує. Ну, отак от візьме і все організує. А сама я не можу, це дуже складно. Тобто мене не бентежило, там, хто що подумає, в мене таких проблем нема. Але мені здавалося, це просто якось дуже складно. Організація, це все, команда, продакшн, зйомки, а монтаж, а постпродакшн. І моя близька людина на мене дивилася і сказала: знаєш, ну, з таким підхідом ти будеш чекати ще півжиття. І якщо ти хочеш реалізувати свою мрію, просто бери і роби. А якщо ця складна мрія здається тобі дуже важкою, то уяви, що це слон. Ти можеш з'їсти слона? Ні, сказала я. А він сказав: тоді давай поріжемо цього слона на шматки і з'їмо його поступово, шматок за шматком. І так я і зробила, розписала собі план задач і вже через 2 місяці почала знімати випуски. Я не женуся за переглядами. Я запрошую, ну, може, це і неправильно з точки зору бізнесу, але дійсно я роблю те, що мені подобається. І, до речі, цей спіч був, щоб сказати вам, що якщо вам також чогось дуже хочеться, у вас є якась мрія, то знайте, що у вас 100% є потенціал це реалізувати. І не відкладайте, не чекайте якусь там ідеальну мить або людину, як я чекала. Ви це все зможете робити самостійно. Я дуже вдячна кожному з вас, що ви прийшли до мене на канал, що ви поділилися своєю енергією, своїм знанням. Я дійсно від душі можу сказати, що я прокайфувала від бесіди з кожним, хто був в мене на каналі. Це було дуже класно, дуже цікаво. Я вам дуже-дуже вдячна. І мені так приємно, що зараз Not Only Prada – це таке ком'юніті людей, яке буде ставати все більше і більше з кожним роком, я в цьому впевнена. І подивіться, усі такі різні, ну реально, абсолютно різні, але усі дуже цікаві, глибокі та творчі. І ще хочу подякувати людям, без яких би взагалі нічого не було. Це моя команда, яка робить величезну кількість роботи. Я хочу вас запросити до мене. Не смущаємося. Так.
Якщо хочеш. Друзі, я вам дуже вдячна. Я, чесно кажучи, от знову ж за команду. Я тільки з третього разу знайшла свою ідеальну команду. Було багато труднощів, якихось стресів, але все ж таки, якщо ти хочеш, тобі Всесвіт дасть людей, які будуть вірити у тебе, підтримувати, ну і дуже професійно робити <laughs> свою роботу. Я вам дуже-дуже вдячна за ваш професіоналізм, я вас обожнюю. І давайте поаплодуємо команді. Дякую.
У нас сьогодні свято, день народження YouTube каналу Not Only Prada. Мене звати Настя Каша. Як звуть вас?
Денис.
Дуже приємно, Денис. А я взагалі-то і знала, але мені треба спитати, бо це в кадрі так треба робити. Пан Денис, скажіть, будь ласка, який випуск на каналі ваш улюблений?
Останній і мій.
Канал Not Only Prada, він більш за моду, про моду, про fashion. І тому сьогодні ти робив свій образ і чимось надихався. Розкажи мені, будь ласка, що на тобі вдягнено і чим ти надихався?
Насправді я не знаю, чим я точно надихався, <laughs> але чимось, можливо, собою. Я вже цей outfit використовував, там я ще в мене є. Да, ну, да. <laughs> Грішу. <laughs> От. І да, в мене ще шкіряний тренч, і я якось надихнувся якоюсь модою 90-х. От, коли я був народжений, от в мене татуювання 90-е. Да, <laughs> от. І в мене ще, звісно, були залізані волоси тоді, але зараз я вирішив, що не хочу. Вот, да, надихнувся модою 90-х.
Супер, Денис, я вас вітаю. Ви дуже добре виглядаєте, у вас там і сумочка, все взуття, все красиво. Денис, скажіть, будь ласка, і що ви хочете побажати пані Тетяні і її каналу Not Only Prada?
Бажаю, не знаю, залететь. Ну, типу, щоб було якесь відео, котре залетіло, да, щоб було куча всього, і хейтерів, і всіх, щоб вона іменно прочувствувала, типу, всю цю сладость слави, і не тільки сладость. І я думаю, після цього в неї все, типу, піде класно на каналі. І я думаю, що це буде в цьому році дуже скоро.
Дякую, Денис. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Євген.
Як взагалі у вас справи і настрій?
У нас все супер. Ну, я просто був одним із першим, хто був на каналі. Тому для мене це теж така, знаєте, дата дуже близька і дуже святкова. Бо, блін, я бачив, як це все починалось, ці всі істоки. І тепер рік, блін, і це так круто. І взагалі мені подобається вечірка, мені подобаються люди, мені подобається організація, мені подобається стиль, мені подобається, як все вишукано зроблено.
Пан Євген, скажіть, будь ласка, ви сьогодні йшли на цю фешн-тусівку і робили собі якийсь такий fashion-look, образ ваш сьогоднішній. Чим ви надихались і що на вас вдягнено?
Ой, ми, якщо чесно, почитали з другом моїм, значить, в GPT-чаті, що таке fancy стиль. <laughs> Бо я не знав, чесно, <laughs> скажу чесно. Реально. І, коротше, ну, і нам GPT-чат сказав, да, що це яскраві, це виділяючіся такі луки з толпи. Ну, насправді, у мене вже була підготовлена ця історія, бо я не хочу довго ну, я не люблю це довго готувати луки, тому як зарані продумую, коли лягаю спати, що у мене там ще такого є, що я ще не вигуляв. І я згадав про цей <laughs> лук, тому я вдягнувся так.
Супер, називається fancy-fancy, але ми вдягаємо те, що ми підготували. Правильно, ми дорослі люди, ми знаємо, що взагалі, що робить. Що ти хочеш побажати пані Тетяні та її ютуб-каналу Not Only Prada?
Я хочу побажати добра, тепла і <laughs> нехай її енергія, безумна, сумасшедша енергія, розкриває більше людей, більше потенціалів. Нехай нам буде класно дивитись ці рубрики нові, нові ідеї, нехай льються, як, знаєте, ріка, і, ну, не знаю, розкриває і Таню, і її героїв. Нехай нам буде класно дивитись і далі її випуски круті.
Жень, поцілуємось!
Да.
Скажіть, ви сьогодні прийшли на вечірку в якомусь образі. Можете мені сказати, чим ви сьогодні надихались?
Скажімо так, я не вигадував велосипед. Це, скажімо так, класичний ансамбль, який був і 100 років тому. По великому рахунку він вважається до сих пір актуальним, так як, наприклад, в ту ж саму і Віденську оперу і так далі ходять. Тобто це звичайний так званий white tie attire, тобто це фрачний комплект нашою мовою з повністю, скажімо так, всіми деталями.
Що ви хочете побажати пані Тетяні і каналу Not Only Prada?
Я тоді скажу туди. Таня, я тобі бажаю успіхів. Твій канал дуже круто стартував. І, скажімо так, мені подобається та вибірка різних рубрик, яку ти вибираєш, людей різних, які запрошуєш. І я бажаю тобі продовжувати в тому ж самому напрямку. І мені здається, та планка, яку ти задала з самого початку, вона вже багато про що говорить. Я такого професіоналізму під час зйомок, коли був присутній, монтажі, я давно не бачив, тому що я знімався в різних проектах, і маленьких, і великих інтерв'ю. І тому я вважаю, що коли є така технічна планка і твоя власна енергетика, я думаю, що все в тебе вийде. Так що з днем народження проекту.
Ура! Скажіть, Анастасія, який випуск на каналі Not Only Prada ваш улюблений?
Мій. <laughs> Там, де я знімалася разом з Тетяною. Мені більше всього подобається. Насправді я дивилася майже всі Таніни випуски, але мені всі подобаються. Мені подобається, як вона веде цей формат. Це дуже круто. Я і з Костю дивилася, стилістом, також моїм колегою. Мені також сподобалося, як вони обговорювали випуски там, де були образи зірок. Це прикольно було, класний був формат, і цей випуск мені дуже сподобався також.
Анастасія, ми сьогодні з вами на заході канала, котрий про фешн, про моду і стиль. Скажіть, будь ласка, чим ви сьогодні надихались, коли вдягались?
Я сьогодні надихалася своїм станом. Я хотіла вдягнути щось глибоке, щось таке святкове, але водночас зручне також, тому що в мене було багато роботи сьогодні. Тому надихалася саме цим. Але Тетяна писала, щоб ми сяяли, тому я додала трошки фактури, що я трошки сяяла сьогодні також.
Анастасія, ви дійсно сяєте, по-перше, очами і своїм настроєм. Це взагалі саме, я вважаю, головне, це все тільки підкріплення вашого стану. А ще мені хочеться запитати, що ви хочете побажати Тетяні і її каналу.
Я хочу побажати максимального розвитку, щоб канал набув просто величезної кількості підписників, щоб він був відомий на всю країну, тому що цей формат і особистість Тетяни заслуговує на це. Це дуже круто те, що вона робить.
Я повністю з вами згодна, це дійсно супер свято. Я знаю Тетяну років 6 і вважаю, що вона робить велику-велику роботу і над собою, і над каналом, і взагалі над розвитком фешену в нашій країні. І скажіть мені, будь ласка, що ви хочете побажати Тетяні і її каналу Not Only Prada?
Розвитку, не зупинятись і завжди йти до своїх цілей.
Я хочу взагалі Тані побажати більше хвалити себе, тому що вона неймовірна і в неї дуже великий потенціал, дуже великі можливості, які дуже скоро до неї прийдуть, тому що вона була готова сприймати їх з радістю, любов'ю і щирістю.
Я хочу побажати Тетяні і каналу процвітання, звісно. Я хочу, щоб Тетяна з кожним місяцем, з кожною секундою навіть відчувала все більше і більше, що вона зірка, що як вона сяє, що скільки багато людей вона навколо себе збирає класно. Я просто дивлюсь на неї і їй прям і бажаю цього. Ось. І хочу, щоб вона йшла до своєї мрії постійно, відчувала, що вона все ближче і ближче, що вона здійснюється.
І взагалі, щоб була найщасливішою і щоб знала, куди вона йде.
Що ви хочете побажати пані Тетяні і її каналу Not Only Prada?
Я хочу побажати, щоб у пані Тетяни, моєї дуже хорошої подружки, з кожним роком все було тільки краще і краще, щоб її канал став мега популярним, щоб знали всі за кордоном та усьому світу.
Добрий вечір, вже мій улюблений пан Мар'ян. І зараз я хочу вам розповісти, в чому сьогодні вдягнена я. І так, на мені сьогодні костюм з секонд-хенда на Лісовій за 350 гривень. Брючний, американський, дуже вообще класний. Жилеточка, котру я поміряла першу на цьому риночку, і вона одразу на мене підійшла, тому що тут, так сказати, гарні форми. І мої улюблені лофери з крокодила. Вони коштували на харківському секонді десь гривень 45, десь років 12 тому назад. Вони лежали на балконі 12 років. Моя подружка Катя нарешті сказала, щоб я їх вигуляла, і лофери просто скрикнули: «Нарешті ми кудись підемо, ми вже не можемо просто на балконі лежати».